Доброго часу! З вами Лавра. Наша рубрика «ЗаПОРЄБРІКОМ». Зараз ми з вами подивимось, що там відбувається, позбиралися, шоковані, чому саме так сталося. А ви поки що ставте лайки за мою інформацію, за мою роботу. Дякую вам. І так, ЗаПОРЄБРІКОМ ви позбиралися. Про що говорите? Про що говорите? Випала карта. Про що говорите? Про що говорите? Про що там в Кремлі говорять? І так, про що говорять? І так, кажуть, що, блін, так сталося, що ми себе відчували там в Криму, наш міст, Крим наш, відчували, що ми недоторканні, що ми захищені, що ми закриті, що ми реально захищені. Але так сталося, що там, де ми вважали, що ми захищені, закриті з усіх сторін, воно влетіло неочікувано, нежданно, негадано. І тепер ми буквально прибиті. Тепер те, що ми думали, що ми можемо керувати саме з Криму, керувати якимись діями і туди-сюди вертіти, як хочемо, тепер все зупинене, дії зупинені. Для того, щоб тепер продовжувати далі діяти і користуватися цим мосточком, треба більше себе захистити. Що ж тепер робити? Кажуть, двоякі, дуже обставини такі, кажуть, що ми зараз в підвішеному стані, і наш міст в підвішеному стані, не дивлячись, що тепер нам треба буде використовувати ці дороги, які прокладені там по цьому мосту, однією дорогою користуватися і так, і так. Тобто однією дорогою користуватися в двох напрямках, або одна дорога може використовуватися тільки в одному напрямку, а треба два напрямки. Ось так. І зараз цей міст, кажуть, в підвішеному стані. Все дуже-дуже не те, щоб зупинялося, а затягується. Рух наш, по якому ми хотіли рухатись і щось там перевозити, Він затягнутий, тепер вже не так швидко ми можемо рухатись, це раз. По-друге, тікати починають, це вони обговорюють, що тепер будуть люди тікати, тому що починається битва, тому що починаються військові дії там, прямо в Криму. П'ятірка мечів каже про військові дії, військові події, і вже не просто військові події, тут починаються, ну як, не можу сказати, що вбивства, але так, що наносяться тепер удари. І кажуть, що тепер те, що ми думали, що там непорушне, те, що ми думали, що там настільки захищена крепость, да, закрите, перекрите і так далі, тепер на сьогоднішній стан ми як бачимо, і що ми думали, що до нас не долетить, і там настільки все тверде, непорушне і так далі, а тепер, як виявилося, це як карточний будинок. Картковий будинок, що дунь плюнь, воно полетить, що, як це вони обговорюють, да? Тепер ми бачимо, що можуть летіти ракети в нас і зруйнувати цей міст, за який ми так кріпимо, за який ми так тримаємось, і як тримаються наші всі питання, да? Тобто, які ми вирішуємо по цьому, стосовно цих мосточків. Ну і карта Шута нам каже, що вони дурні і тепер придумують, як тепер, що далі робити і який тепер новий шлях обрати, щоб користуватися і щоб тоді, коли вони будуть перевозити, щоб по ним не бомбанули і не рухнуло все, не було зруйновано все. Давайте подивимося тепер інакше. Дивіться, так, кажуть, що там, де ми користувалися цим мостом, цією дорогою, навіть де дорогою, там, де ми користувалися, тепер руху поки що немає, він обмежений, треба докласти зусиль, щоб повитягати оці голки, ну або залатати, зализати, заплювати оці дірки, для того, щоб нового удару не було. Тому, кажуть, треба по-новому щось вирішувати. І ми ж залежні від цих обставин. Ми ж залежні від цих обставин тепер, все. По карті дьявола. Ну, ось так. Що ще вони кажуть з приводу нової дороги? Яке рішення ви зараз там приймаєте? От з приводу прямо цього моста. Яке рішення приймаєте з приводу цього мосточка? Ага-га-га-га. Вони хвилюються, що по новій дорозі, ну, тобто, не те, що по новій дорозі, по тому самому мосточку.
Але кажуть, що зараз все ж таки та залізна дорога, яка була пробита ракетою, вона зараз зупинена. Все, тут просто вона зупинена, все. І вони збираються, кажуть, що треба збиратися і щось обговорювати десь там в Криму. Ну, я вам хочу сказати, що вони тут думають ще так, що тепер по мосту не можна проводити якісь, ну, наприклад, їдуть багато машин, або багато там чогось їде. Да? Тобто вони кажуть, зараз накопичення техніки на мосту є неможливим, цього робити не можна. Тому що ми будемо самознищені там. Причому успішно. Бо ми тепер сьогодні залежимо від цих обставин. І кажуть, давайте не будемо гратися, давайте не будемо в лото гратися, да? Тому що це іде вже така хитра гра, як на шахматній дошці, і маніпуляція. Якщо ми туди буде цією переправою дорогою йти декілька машин, це буде смерть, і ми будемо самовбиті, самознищені. Так, яке рішення ви приймаєте далі? Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, тепер приймають вони там в Кремлі рішення таке, що треба виводити десятка кубків і десятка пентаклів, соскочить з цієї каруселі, соскочить, вийти із того, виходити, кажуть, там, де страшно, треба виходити, там, де страшно, виходити, там, де вже іде по накату, ну, наприклад, це міст, да, там, де треба виходити, тепер не можна цим мостом, тому що він на прицілі, і ми розуміємо, що вони вже там зараз кажуть, що нам показали, що вони можуть вдарити. Іде прямо із головного Кремля, один одного трошки поіміють, значить, за те, що не було такого нормального захисту. Ну і далі по Кремля, прямо з Кремля йдуть вказівки. Треба виходити, десь там щось виводити, тому що кажуть, що тут вже починає руйнація. Все падає, все руйнується. І там, де зараз це накопичення, це не сили накопичення зараз в даному випадку, це накопичення якогось чогось. Да, там, наприклад, ну тут не кажуть зброї, да, накопичення, а накопичення людей. Там, де накопичення, треба швиденько змінювати картинку і виходити з того місця, де зараз ми накопичені, накопичення людей. Ось, накопичення ще раз треба збігати, треба сходити з того, що там, де вони об'єднані в чомусь, да, там 100 орків, 200 орків, треба, кажуть, розбігатися в різні сторони для того, щоб не були знищені. Чому? Тому що 8 мечів скоро туди прилетить, кажуть. Туди може прилетіти, тому нам страшно, нам страшно.
Що ще? Ну і тут ще показують, що реально просто вони обговорюють, що в точці А нас стільки-то, в точці там Б стільки-то, тепер треба боятися, бо туди летіти буде. Тобто рішення приймають час розбігтися. Ну тут прямо виходу, не просто розбігтися, а виходу. Скоріше всього, що скоро будуть головні якісь рожі виходити і бігти через Крим по там мостам, по мосту в Росію. Тому що тут і імператор показав, тобто головні якісь обличчя орків будуть тікати. Що ще? Викликати їх будуть. Ну, тут дійсно вони зрозуміють, що будуть скоро великі удари, удари, які будуть по небу летіти в далекі, тобто можливість далеких, прямо дальніх ударів. Раз, ви бачите, знову по повітрю наступ на них іде, і вони це обговорюють. І кажуть самі собі, що тут люди, тут ВСУ, да, козаки України, вони знають, куди конкретно бити. Бачите, точечно, точечно, не так, як ці ублюдки кидають по Україні, а точечно. І кажуть, що навіть якщо ми сюди вдарять сюди, сюди поставимо, там, покладемо когось, або приїдемо, поставимо машину, або там, я не знаю, лагерь орків. Тобто б'ють точечно і прямо туди, куди треба. Ось так кажуть. Бачите? Лицар мечів. Лицар мечів нападає якраз на їх скупчення, на їх хованки. Хованки. Почули? Хованки. На їх хованки. Здалеку летять удари на їх хованки. Де вони тепер просто через своє очікування, ну, вони чекають прямо, що їх вб'ють. Вони починають жерти один одного, вони починають саможертися, самоунічтожатися. Що це означає? Ну, дають один одному вказівки. Зараз з Кремля буде їх підлеглих, з Кремля йде зараз вказівка. Як вони повинні далі рухатись, що діяти, що робити. Що далі, що означає самознищувати? Що вони будуть самі себе жерти по тузу мечів. А тому що безвихідь. Тому що безвихідь. Дивіться, Безвихідна вже обставини безвихідні, їх там просто люди, п'ятірка пентаклі, карта кризису, нищеты, нищебродства і відчай, що далі робити, не знаємо. Треба перебігати по цієї тонесенької доріжки можливості з Кремля в Росію, і вони розуміють, що на сьогодні вже дні обставини таким чином складаються, що вони буквально ходять по тонесенькій мотузки. Розумієте, що їм треба зараз якось так утримати цей баланс, щоб люди не побігли. Щоб утримати цей баланс. Але не можуть, тому що в них вже криза, все. Тут же ті мороки, які вони вкладали людям в голову, вони вже все. У людей починає через страх відкриватися серце, через страх там. Їх башня скоро буде зруйнована. І все. Вони сьогодні думають, що туди до них не можна дістатися. Дістануться. Там, де вони позалазили, всі дістануться. Туди, куди треба, дістануться. Дістануть. Але зараз багато чого для них є таємницею. Карта жриці. Таємниця закрита і так далі. Для них сама ситуація сьогодні заморожується, тобто їх дії заморожуються. Чому? Тому що тут вони вже змінити, вже розуміють, вже настає такий час, вони вже змінити нічого не можуть. Є тільки шанс вибігти з Криму, із Херсону, виводити, поки ця мотузка ще ціла, поки є шанси ще вийти. Бояться, бачите? Бояться. Для них ось дев'ятка мечів, для них українці зараз, як отой зайка. А вони ховаються. Дев'ятка мечів. Страшно, лячно дуже їм. Лячно їм, тому що вони розуміють, що вже обставинами вони так не керуються. Все, вони побачили, що до них вже дісталися туди. П'ятірка жезлів. Шансу нема, по ним б'ють, вони розуміють. Чують, відчувають, доносять різну до них інформацію, і карта Луни каже про те, що зараз вони розуміють, що їм треба розділятися. Розділятися. Це карта розділення в цій колоді. Страшно, розуміють, що інформацію треба зараз людям якусь дати, вона буде брехлива. Але і їм треба тепер розділятися. Тут цих залишити, а їм бігти. Лицар мечів, паж мечів чи лицар мечів, це не має значення. Інформація, яку будуть вони роздавати людям, буде брехлива. Ось будуть розповідати по карті мира з Кремля Що вони захищені. Що вони захищені, що нічого змін не буде, все добре, ми захищені, закриті і так далі. Ну, це буде брехлива інформація. Ну, ось так, мої любі, на сьогоднішній стан, на сьогоднішній час, ЗаПОРЄБРІКОМ. Ви лайки вже поставили, пальчики догори підняли. Дякую вам за вашу цікавість. До побачення, любі.